Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні вареники з двома начинками на заварному тісті. Дошку посипаємо борошном. Тісто розрізаємо на дві частини. З одною працюємо, а другу беремо у миску. Накриваємо піщовою плівкою. Шматок тіста розкачуємо тоненько. Стаканом у діаметрі п'ять сантиметрів видушуємо варенички. Зайве тісто відбираємо, а з вареничками будемо працювати. Посипаємо дошку борошном. Беремо вареничку, накладаємо начинку, поправляємо її і ліпимо вареники. Ліпимо простою ліпкою. Вареник можна залишити.